Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять третє серпня орієнтовно склали: особового складу близько сорока п'яти тисяч п'ятсот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків тисяча дев'ятсот двадцять одна одиниця, бойових броньованих машин чотири тисячі двісті тридцять вісім, артилерійських систем тисяча тридцять три, ер ес зе ве двісті шістдесят шість, засобів пе пе о сто сорок шість, літаків двісті тридцять чотири, гелікоптерів сто дев'яносто вісім, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі сто п'ятдесят, кораблів-катерів п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня вісімсот сімнадцять, крилатих ракет сто дев'яносто шість, спеціальної техніки дев'яносто дев'ять. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.